Вітаю всіх! Сьогодні ми з вами продовжуємо розв'язувати задачі за темою прямокутний трикутник. І розв'яжемо задачу номер чотириста вісімдесят вісім. За умовою задачі нам відомий кут між висотою прямокутного трикутника, проведеною до гіпотенузи, і одним з катетів. Отже, в прямокутному трикутнику нам треба провести висоту до гіпотенузи. Сподіваюсь, ви пам'ятаєте, що висота – це перпендикуляр, проведений з вершини трикутника до протилежної сторони. В прямокутному трикутнику висоту ми можемо провести лише до гіпотенузи, тому що перпендикуляри, якщо опускати їх з вершин прямих, о, гострих кутів, то вони будуть співпадати з катетами. Тому проводимо з вершини прямого кута, ви можете косинцем, косинець використати, висоту. І показуємо, що цей відрізок утворив прямий кут із протилежною стороною, тобто гіпотенузою. Назвемо його А Д і вдано запишемо, що А Д висота. Нам відомий кут, яка ця висота утворила з одним із катетів. Немає значення, з яким із них ми позначимо. Це ніяк не вплине на відповідь. Так, ну давайте з катетом А С. сімдесят шість градусів. Так, і вказуємо, що кут Д А С, ми не можемо його назвати однією буквою, тому що у нас кілька кутів, які мають вершину точку А. Тому трьома буквами називаємо. І нам треба знайти гострі кути цього трикутника. А ось кути, які нам треба знайти, ми можемо назвати однією буквою, тому що у нас лише один кут, який має вершину Б, і один кут, який має вершину С. Так, розв'язання. Як завжди, розв'язання ми маємо почати із того, що проаналізуємо дано, а особливо звернемо увагу на висоту, тому що це особлива лінія, і вона має свої особливості. І так, тому ми почнемо з того, що скажемо, що так як А Д висота, То, якщо у нас в трикутнику проведена висота, то висновок буде завжди один. Ми маємо вказати назви прямих кутів, які утворилися. То кут А Д Б, ми його квадратиком позначили, можемо з іншої сторони ще поставити один квадратик, тому що обидва ці кути, які утворилися, і кут А Д С, вони рівні між собою і дорівнюють дев'яносто градусів. Тобто таким чином будь-яка висота в трикутнику розділяє його на два прямокутних трикутники. Причому немає значення, яким був трикутник початковий. Так, рухаємось далі. Ця висота утворила з катетом кут сімдесят шість градусів, тобто відрізала від прямого кута А кут в сімдесят шість градусів. І тоді ми з вами можемо розглянути трикутник. Так, далі давайте напишемо, що у трикутнику А Д С вказуємо тип трикутника, що він прямокутний. Кут Д дорівнює дев'яносто градусів, кут Д А С дорівнює сімдесят шість градусів. А тоді ми з вами можемо знайти другий гострий кут прямокутного трикутника А Д С. Це наш кут С. І пам'ятаємо, що для прямокутних трикутників у нас спрощена теорема про суму кутів. Вона у нас звучить так: сума гострих кутів в прямокутному трикутнику дорівнює дев'яносто градусів. Тому ми запишемо, що кут С додати кут Д А С дорівнює дев'яносто градусів. І щоб знайти кут С, ми від дев'яноста градусів будемо віднімати сімдесят шість. Так, дев'яносто мінус сімдесят – це двадцять, і мінус шість – це чотирнадцять градусів. Отже, кут С знайдено. А далі е, ми можемо сказати, що кут Б і С також в сумі дають дев'яносто градусів, тому що це гострі кути прямокутного трикутника А Б С, який нам дан за умовою. І тоді, щоб знайти кут Б, сподіваюсь, ви здогадалися, що треба зробити. дев'яносто мінус чотирнадцять. Да, не складно здогадатися, що це буде сімдесят шість градусів. Запишіть, будь ласка, відповідь самостійно.
Розв'яжемо задачу номер чотириста дев'яносто. У рівнобедреному трикутнику А Б С А Б дорівнює Б С. Отже, рисуємо рівнобедрений трикутник, е, вказуємо його бічні сторони, проведено висоту А H. Зверніть увагу, висота проведена з вершини А, тобто не до основи, як нам бажається, а до бічної сторони. Так, з вершини А проводимо так, висоту. Та що ж таке? Вказуємо, що це висота. Так, і зветься вона А H. Звертайте увагу, якщо в, за умовою задачі у нас трикутник має назву і відповідні відрізки мають назви, дотримуйтесь цього. Нам треба знайти кут С А H. Ось він, кут, який ми шукати будемо. Якщо кут Б, тобто це у нас кут при вершині, сімдесят шість градусів. Вказуємо, що кут Б дорівнює сімдесят шість градусів. Знайти. А нам треба кут С А H. Так. І у нас з вами знов в трикутнику проведена висота. І, як я говорила в попередній задачі, ми маємо проаналізувати цей факт. Тому ми пишемо так, як А H висота. Якщо у нас в трикутнику проведена висота, то у нас утворюються два прямі кути. Так, С H А, який ми квадратиком позначили, і з іншого боку також Б H А. Давайте пропишемо про всі Б H А і дорівнює дев'яносто градусів. Тобто, знов-таки те, про що я говорила в попередній задачі. Е, якщо в трикутнику провести висоту, то трикутник розділяється на два прямокутних трикутника. Тепер рухаємось далі. Е, наш трикутник рівнобедрений і нам відомий кут при вершині. Отже, якщо трикутник рівнобедрений, ми згадуємо, яку властивість мають кути рівнобедреного трикутника. Сподіваюсь, ви пам'ятаєте, що кути при основі рівні, і ми з вами можемо тоді сказати, що кут А дорівнює куту С. І пояснюємо, як кути при основі.
А далі, спираючись на те, що сума кутів трикутнику дорівнює сто вісімдесят градусів, ми можемо знайти градусні міри цих кутів. Від ста вісімдесяти ми віднімаємо сімдесят шість градусів, це наш кут при вершині, і цю різницю поділимо на два, тому що два кути рівні. Так, сто вісімдесят мінус сімдесят шість, це у нас виходить сто чотири, і сто чотири ділимо на п'ять, п'ятдесят два градуси. Отже, у нас з вами кут С ніяк не розділений, тому ми його визначимо, позначимо хвилястою дужечкою можна і напишемо, що він дорівнює п'ятдесят два градуси. Сподіваюсь, ви здогадалися, що робити далі. Якщо ми знайшли кут С, позначили його на рисуночку, тобто ми з вами потрапили внутрь трикутника. Тому далі ми пишемо у трикутнику А С H. Назва трикутника, в назві трикутника немає значення порядок розташування букв. Вказуємо тип трикутника, що він прямокутний. І тоді, знов-таки, так, вкажемо, що кут С дорівнює п'ятдесят два градуси. І знов-таки ми з вами, для того, щоб знайти кут С А H, використаємо правило про те, що сума гострих кутів в прямокутному трикутнику дорівнює дев'яносто градусів. Один гострий кут ми знаємо, тобто, щоб знайти кут С А H, нам треба знайти різницю. Будь ласка, закінчіть розв'язання задачі самостійно. Наступна задача чотириста дев'яносто сім. На біссектрисі кута з вершиною в точці Б позначили точку М. Так, займемось поки цим. Отже, рисуємо кут Б і проводимо біссектрису. Пам'ятаємо, що біссектриса – це промінь, який поділяє кут навпіл. Так, ось буде наша біссектриса. І на цій біссектрисі позначили точку М. Тоді в дано ми з вами можемо написати Б М біссектриса. Далі сказано, що з цієї точки М опустили перпендикуляри на сторони кута. Отже, з точки М опускаємо перпендикуляр. Так, нехай це у нас буде М Д. І, а ось на другу сторону тут вже косинцем варто, о, ось так показуємо, М С. Так, і тоді, угу, Вказуємо, що М Д перпендикулярно до Б Д, а М С перпендикулярно до Б С. Так, і нам з вами, так, це все, що нам дано. Що ж таке? Так. І нам з вами треба довести, так, що відрізочок М Д дорівнює відрізочку М С. Так, ось ці я їх помаранчевим покажу. Так, і процес буде називатись доведення. На минулому уроці ми з вами вже доводили рівність відрізків і говорили про те, що для того, щоб довести рівність відрізків, треба довести рівність трикутників, трикутників, сторонами яких є ці відрізки. Тому ми пишемо, розглянемо, отже, розглянемо прямокутні трикутники, які у нас утворилися. Трикутник Б С М, і обов'язково вказуємо, що він у нас прямокутний. Кут С дорівнює дев'яносто градусів. Та трикутник, а ось тепер важливо правильно назвати. Дивіться, Б С М. В назві першого трикутника ми рухались по стороні кута до вершини прямого кута, по стороні кута Б. Тому в назві другого будемо рухатись так же само. Б Д М. І вказуємо, що кут Д так, у нас дорівнює дев'яносто градусів. Звідки ми це з вами взяли? Тому що за умовою у нас М Д і М С перпендикулярні до сторін кута. А так як ці трикутники прямокутні, то нам достатньо вказати лише два рівні елементи в цих трикутниках. Отже, на перший погляд ми нічого з вами тут рівного поки що не бачимо. Але давайте аналізувати, що таке Б М? Це бісектриса кута Б. Що вона зробила? Розділила кут Б навпіл. Отже, таким чином ми можемо написати, що кут С Б М дорівнює куту Д Б М не за умовою, а так як Б М бісектриса.
І далі, сподіваюсь, ви здогадалися, що наші два трикутнички склеєні. А якщо вони склеєні, то в них обов'язково буде спільна сторона. Б М спільна. І, як ми з вами говорили, вказуємо, що це за сторона, катет чи гіпотенуза. Для того, щоб це визначити, подивіться, навпроти якого кута лежить сторона Б М. Навпроти прямого, отже, це гіпотенуза. Ми зібрали два рівних елементи, і тоді ми можемо зробити висновок, що трикутники, які ми з вами розглядали, Б С М і Б Д М рівні, за гіпотенузою і гострим кутом. Так. А з рівності трикутників ми робимо висновок. У рівних трикутників відповідні сторони також рівні. Сторона С М і Д М є відповідними. Тобто ми можемо написати, ну давайте як в, довед... в умові задачі, що нам треба довести. М Д дорівнює М С як відповідні. Все, що і треба було довести.